Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні на календарі двадцять четверте вересня, неділя. Отже, програма «Від неділі до неділі». Подивіться програму, якщо сподобається, поставте вподобайку, прокоментуйте і підпишіться. В програмі «Від неділі до неділі» я обговорюю, пишу про події у світі, які сталися загалом, події, на які, на мою думку, варто звернути увагу, події, про які, ну, напевне, потрібно згадати. І з моєї точки зору, ну, є декілька подій, про які говорив весь світ, про які показував весь світ, і ми зараз про них поговоримо. Ну, а більш докладніше можете подивитися у мене на сторінці у Фейсбуці, там по дням, так починаючи з неділі, понеділка до суботи, розписано, де і що відбувалося. Так от, весь світ обговорював Генеральну асамблею ООН, весь світ обговорював події в Нагорному Карабасі. І зараз достатньо багато інформації про візит Папи Римського в Францію, тобто фактично про Францію багато говорили, бо перед тим там почався візит був короля Чарльза третього у Францію. Тобто Франція фактично, ну, на цьому тижні приймала і монарха, і Папу Римського. Ну, це достатньо цікаво, так, для республіки. І, напевне, це була головна причина, чому і президент Франції не був присутній на Генеральній асамблеї ООН, зокрема тоді, коли виступав у вівторок президент України Володимир Зеленський, президент Сполучених Штатів Джо Байден, президент Туреччини Ердоган. Я, напевне, мав би виступати і Макрон, якби він був так присутній. Але ці візити, які відбулися, тим більше візит короля Чарльза третього, це був перший його такий державний візит у Францію, він тривав аж три дні. І про це багато-багато говорилося. Ну, там, наскільки е, мені видається, стало питання от такого більш тіснішого, з таких більш тісніших стосунків, так, от, е, Великої Британії і Франції. Король, він, ну, дуже багато якраз часу і зусиль докладав саме для того, щоб так воно і було. Ну, побачимо, наскільки йому це вдалося. Якщо говорити про Папу Римського, який був у Франції, так, він, ну, одне з перших його звернень стосувалося мігрантів, міграції мігрантів, так, особливо ті, які там от зараз прибувають е, і прибували протягом останніх днів ще на початку цього тижня, на, в кінці минулого тижня на італійський острів Лампедуза, куди, куди, до речі, там і приїжджала в понеділок е, Урсула фон дер Ляєн з прем'єр-міністеркою Італії Джорджіо Мелоні, де вони там дивились на все це, там дуже багато людей. Тоді було прибувало останні там три дні. Взагалі питання міграції стає зараз дуже-дуже актуальним, і там навіть була заява Урсули фон дер Ляєн, що буде Євросоюз серйозно розбиратися з цим питанням, бо напередодні Німеччина фактично заявила, що вона не буде приймати мігрантів, які через Італію попадають в Європу. Потім вони, правда, змінили свою позицію, і Папа Римський, який прибув у п'ятницю, так, до, до Франції, він фактично от і почав розмову саме про мігрантів. І це питання є актуальним у світовій політиці. Я думаю, що навіть в свій час питання мігрантів Росія використовувала на Близькому Сході, що був наплив в Європу. Я думаю, це ж стосується, коли вони завдають ракетних і авіаударів по інфраструктурі України. Раніше задавали, щоб тут не могли люди прибувати. І знову ж збільшилась кількість мігрантів з України в Європу, щоб це було навантаження на європейські країни, щоб вони мали менше змоги допомагати протистояти Україні проти агресії Російської Федерації. Ну, якщо говорити про е, Вірменію, Азербайджан і Нагорний Карабах, так, то тут дуже швидко розвивалися події. Це було фактично ну, е, нон-стоп. Ішли повідомлення, демонстрації по телебаченню, так, ключових світових засобів масової інформації. І фактично, ну, це була тема одна із самих-самих-самих головних. Але я би хотів от звернути вашу увагу на одне таке, ну, цікаве, дійсно цікаве в лапках, яке відбувається зараз між Канадою і Індією. В понеділок прем'єр-міністр Канади Трюдо, Джастін Трюдо, який, до речі, підтримує Україну, і після Нью-Йорку і Вашингтона Володимир Зеленський прибув до Канади з неанонсованим візитом. Там домовилися, що Канада надасть нам допомоги на шістсот п'ятдесят мільйонів, так от, до канадських, канадських доларів. Так от, в понеділок він заявив, що він тепер точно знає, що вбивство лідера сікхів, так от в Канаді, до цього має відношення Індія, і був висланий, ну, як вони написали, резидент зовнішньої розвідки Індії з Канади. Індія відразу відреагувала, і вони вислали високопоставленого дипломата з Індії. Тобто там зараз дуже серйозно сталася напруга в взаємостосунках Канади і Індії, про яке, ну, так менше говорять в силу того, що було от, і відбувається в Нагорному Карабасі, Генеральна асамблея, там дуже багато лунає різних заяв, пов'язаних, зокрема, із питанням підтримки України. Але є події, які, ну, от, відбуваються і про які, на мою думку, також треба знати і е, якось бути в курсі справ, що, що, що саме. І я хотів би от стосовно от культури, тут цікава є така інформація, так, от, ну, вже сто сорок четвертий, більше сто сорок днів відбувається страйк сценаристів в Голлівуді. Там любителі фільмів Голлівуда, напевне, зараз всі думають, чи будуть якісь е, нові фільми, чи будуть прем'єри, бо не тільки сценаристи, але й актори також е, страйкують. І от буквально е, за останні там три дні, як от повідомляють основні керівники Голлівуду, це Боб Айгер, Дісней, Дона Ленглі, Universal, Тед Сарандос, Netflix і Девід Заслав, Warner Brothers і Discovery. Вони брали участь безпосередньо от в переговорах з сценаристами, і там ніби вже вони починають знаходити якесь порозуміння. А от з акторами, які почали страйкувати ще тринадцятого липня, переговори так і не почалися. То мені видається, що для любителів кінофільмів також буде цікаво знати і цю новину. Але в будь-якому випадку, ну, варто також ще згадати і про Україну. Хоча в нас є програма «Зарубіжжя», де я намагаюся розповідати все, що пишуть і говорять у світі про Україну. Але мені видається також, от була інформація, і про неї варто згадати стосовно там тих е, суден, які виходять з чорноморських портів України і везуть пшеницю. Так? І от там от в Єгипет останнє, це було в п'ятницю повідомлення, що це було вже друге, двадцять другого вересня відбулося, перше було дев'ятнадцятого вересня. Тобто навіть оцей коридор, який Україна запропонувала, коли Росія вийшла з так званої зернової угоди, от він почав, почав працювати, і насправді це добре. Тобто ситуація так чи інакше, незалежно від того, скільки всього робить поганого Україні Росія, так намагається оцю продовольчу кризу використовувати у війні, так, щоб тиснути на світ, щоб була менша підтримка, щоб нас примушували до миру, воно, в принципі, не працює і не буде працювати. Ну і ще, напевно, одна цікава новина, і нею ми завершимо, на яку я звернув увагу. Ну от Саудівська Аравія попереджає, що е, якщо Іран отримає е, ядерну зброю, то вона так само буде це робити. Це сказав в інтерв'ю Fox News наслідний принц Саудівської Аравії Мохамед бін Салман. Він заявив це в середу, що його королівство наближається до нормалізації відносин з Ізраїлем. Це дійсно також дуже важлива новина. Саудівська Аравія з Ізраїлем зараз дуже-дуже добре, скажімо так, комунікують. І він додав, що ця нормалізація відносин з Ізраїлем, крім всього іншого, говорив він і про Тегеран. Якщо Тегеран буде мати ядерну зброю, то Ріад буде змушений зробити це сам. І в цій ситуації, ну, ми бачимо, що ще одна зона е, турбулентності і можливого конфлікту на світі появляється. Не забуваємо про Африку, там ці перевороти до цього часу, це питання так в Нігерії не вирішено. Тут дивимося вже, от Саудівська Аравія, там Тегеран, Ізраїль, теж таке от може бути протистояння. Але в будь-якому випадку Україна, перш за все, має дбати і думати про свої національні інтереси і про перемогу України у війні з Росією, в яку ми всі віримо і в якій ми всі впевнені. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!